Я хотів би продовжити тему можливого формату перемовин. Все ж таки, я б розглядав ще варіант, хоча ми всі критикуємо Будапештський меморандум дуже сильно, але це може бути якраз один із шляхів, де ми можемо плюс-мінус забезпечити збалансованість.
Угу.
Якраз країни-підписанти Будапештського меморандуму і ті, які приєдналися. Ну, відповідно.
Ну там Казахстан, Білорусь, до речі, можуть.
Ну, мається на увазі,
Ні, ну вони були, ну да,
Ну вони ж теж підписували таке саме.
що нас цікавить, та.
скоріше були об'єктами, як і ми, да.
Та, ну, але ж знову ж таки, що ми зараз маємо? Відповідно, Сполучені Штати, нагадаю, це Великобританія, Франція, ну, Російська Федерація, зрозуміло, як учасник, як країна-агресор все рівно буде. І хто потім доєднався, відповідно, Франція і Китай. І в цій ситуації ми ж прекрасно розуміємо, що можна забезпечити багатосторонність і відносну збалансованість якраз от такої присутності за столом перемовин. І винести вперед, якраз от не просто ж так зараз і Російська Федерація використовує тему ядерки. Бо це в тому числі, я тут погоджуюся, вони хочуть великого договору і по темі ядерки, по обмеженню, додаткові не лише з Америкою, а з іншими країнами. Плюс тема дійсно обмеження конвенційного озброєння, от, як ідеологічне продовження домовленостей 90-го року. Але як це забезпечити? Якщо ми будемо розширювати багатосторонній формат, там, залучаючи там Італію, там, чи там Туреччину, ще когось там, ну, тобто множити, множити кількість країн, ми прийдемо до варіанту, що у нас буде такий міні-глобальний саміт миру тільки з Російською Федерацією.
Да.
Так.
А очевидно, що це має бути невелика група країн. Невелика група країн, і саме тому я говорю про Будапештський меморандум, як все ж таки це, якщо не помиляюся, перший документ, де на такому високому рівні йшлося про гарантії безпеки для України. Так, це декларація, я кажу одразу, зрозуміло, що воно не виконало свої ролі, але з точки зору міжнародного права було б логічно дійсно зробити повернення. Зрозуміло, що Російська Федерація не буде тут як агресор. Вони, ну, тобто мова йде про перемовини щодо призупинення відповідно війни, заморозки.
Ну так.
Да, тобто ми не говоримо там про перемогу України, ми не говоримо про перемогу Російської Федерації, але таким чином ми можемо створити певну платформу, на якій дійсно сторони можуть отримати тактичні переваги, кожна для себе, ну, як вони собі бачать. І Російська Федерація якраз в темі ядерки може отримати для себе теж позитив, вони скажуть, що вони врятували світ від ядерної війни. Не те, що вони зараз погрожують всім, а мається на увазі, що як це може подати російська пропаганда.
Ну, то аргументи знайдуть, да.
Ну, так, звичайно.
А можна я промагдую, де доцільно вести переговори, якщо ми вже говоримо про переговори?
Прошу. В Австрії.
Ні. Ну, в Австрії, я б теж хотів вести переговори в Австрії, в Відні, ну там, Швейцарії, це все абсолютно правда. Значить, я зразу кажу, що російсько-український договір про припинення війни, про припинення бойових дій, змістовно буде Мінськ-3.
Ну, звичайно, це багато для так.
Ну, тобто це очевидно, тому що не було
Ну, я не погоджуюсь, я поясню чому.
Ну, так от.
Да.
бо не було офіційного оголошення війни, це взагалі не прийнято офіційно оголошувати війну. Можна говорити там про агресію, ну, зрозуміло. Але я вважаю, що для України було б корисно, корисно, наголошую, домовлятися і щось підписувати, чи, ну, вже фінально фіналізувати в Баку. Чому? Тому що у Баку є, у Азербайджана є досвід повернення втрачених територій. Тривалого. Вони до цього важко йшли, вони на це витрачали великі кошти. Тобто у них певний час бюджет військовий був більший, ніж весь бюджет Вірменії. І вони, зрештою, свого добилися. Ну, об'єктивно. Тобто вони відновили територіальну цілісність в межах, визнаних світовою спільнотою. І нам цьому треба вчитися. Ми на сьогодні, ну, раз ми вже не говоримо про те, де нам брати гроші, а це, до речі, питання, на яке немає простої відповіді, абсолютно, бо просто так ніхто не буде включати друкарські верстати і друкувати фантики. Просто треба розуміти, що це два різних процеси. Припинення російсько-української війни – це запорука того, щоб створювати якусь велику матрицю переговорів про скорочення збройних сил, про фактичне створення нової матриці вже багатополярного світу, бо попередні всі відносини, ну, вони були біполярного, вони були радянсько-американськими.
А в мене тоді таке запитання: а в оцих коментарях Трампа хіба є от така мета? Я її не бачу. Він говорить про швидке припинення війни, все.
Ні, у нього немає. Ні, да. Суто інструментально.
Бо ми тут набудували багато замків, але вони сипляться.
Ні, все правильно. Але ми чому не будували?
Ну, нас же дивляться.
<laughs> Ну, звичайно.
Да. Ні. А ми чому не будували? Тому що ми ж самі сказали теж на початку, що ну, Путін прагне, і це дуже очевидно, він прагне не завершення війни в Україні.
Угу.
Йому цього для нього це останнє, чого він хоче. Да, у нього по Україні свої цілі, свої завдання, і поки не стабілізується лінія фронту, у нього не буде стимулу щось там припиняти. Але він хоче домовлятися з американцями, і, в принципі, от по НАТО теж домовленості, да, тому що він висував свої вимоги ще наприкінці 2021 року. Тому це його забаганки, це його хотілки, як у нас там модно казати.
Так.
Тому, да, Трампу поки що це не цікаво, але ці питання виникнуть. Хоча, якщо Трамп каже, наприклад, що, ну, серед стимулів припинення війни для Путіна, ну, щоб було якісь стимули для нього, да, от він про НАТО каже, але якщо про НАТО, ну тоді <laughs> має бути якесь рішення НАТО, не це ж Трамп має гарантувати. Ми, до речі, ну я теж, от, як і по територіях, я сильно сумніваюся, що ми погодимось на це. Ну це вже буде, якщо тільки програш війни і капітуляція. А якщо домовлятися про припинення бойових дій, ну це питання для нас неприйнятне, там віддавати щось без бою. Точно також по НАТО брати на себе зобов'язання, тому що у нас є там специфічна норма в Конституції, а це вимагає змін до Конституції. І, до речі, тут урок якраз Мінських угод, що не можна брати на себе зобов'язання, які стосуються конституційного і політичного процесу в парламенті.
Угу.
Це важко зробити. Я думаю, що ну, Зеленський не має повторювати помилку Петра Олексійовича. Не треба брати на себе таких зобов'язань. Але якщо ну, тема буде це присутня про НАТО, ну тоді ну, або НАТО має бути за столом переговорів, або представники Європи. Я, до речі, підтримую ідею. От про п'ятірку, тільки я б не про Будапешт згадував, а ну, 5 постійних членів Ради безпеки ООН. Вони мають особливий статус, це про безпеку, да, тут і Китай, да, ну, як варіант. Тим більше, ця ідея, вона обговорилася, я пам'ятаю, ще 19-й рік, коли там президентські вибори були, у нас всі там почали нові формати, оновлення гарантій безпеки. Якщо про гарантії безпеки, то от 5 країн постійних членів Ради безпеки ООН, хай вони там на себе можуть брати участь.
Інституціонально навіть це, да, підтверджено.
Про місце проведення переговорів, ну, треба домовлятися. До речі, цікава ідея, да, на мій погляд, да. Тому що ми там всі говоримо там або десь там на...
Відень або Цюрих.
Ну, Відень то таке, да, ні, ну, більш вирогідно, да, або знов Стамбул, хоча в Стамбулу вже такі конотації неоднозначні, або десь там Катар, або Об'єднані Арабські Емірати.
Австрійці дуже сильно напрошуються зараз.
Ні, ну австрійці, звичайно, звичайно, вони таким чином піднімають.
Тому що кожен, хто буде ефективним посередником, отримує Нобелівську премію миру.
Да. Да.
Ну, просто
Претендент на Нобелівську премію миру один.
Да. Буде в кампанії
в одні ворота хто? Путін?
Ні.
Трамп?
Трамп, претендент на Нобелівську премію миру один.
Трамп, да.
Ну, вона щороку присуджається.
Трамп. Іншу. Ну, розумієте, справа в тому, що для Трампа, і я вважаю, зараз пропоную підбити все-таки підсумки проміжні, да, по хвилині буквально. В моєму переконанні, на даному етапі Трамп бажає швидкого припинення вогню за будь-яку ціну. Йому неважливо, хто потерпатиме в цій ситуації, Росія, Україна, йому треба просто перестати стріляти. Я це вже дощу. Друзі, буквально на завершення, давайте по хвилину ми узагальнимо, до чого ми тут домовилися і що от глядач має винести сьогодні з приводу тієї інформації, яка є, що очікувати.
Ну да.
Ну так загалом то зрозуміло, але резюмуючи.
От я максимально коротко. В чому зараз складність ситуації? В тому, що ми бачимо конкуренцію швидкості проти якості.
Тобто, коли ми говоримо про необхідність дійсно забезпечення сталого режиму припинення вогню, ну, відповідно, принципів там дизайну роботи, відповідно, миротворчої цієї місії і там інших кроків, ми ж говоримо якраз про якість, але вона потребуватиме більше часу і, відповідно, ну, очевидно, певної доброї волі російського агресора. Без цього, ну, на жаль, нікуди не підемо. Трамп дійсно, правильно ти говориш, що вони в Америці зараз перехідна адміністрація бачить саме швидкий результат. І саме за рахунок швидкості Російська Федерація, ну, грубо кажучи, хоче взяти Трампа і кампанію на слабо.
Так.
І от ми зараз дійсно от бачимо от цю конкуренцію. І як нам не загубитися і не загубити свою суб'єктність, яка, я тут не погоджу, що у нас все-таки у нас є зараз суб'єктність, вона лишається. І ми, до речі, і в Парижі це показали, і багато де. Все рівно, от наше завдання зараз не загубитися. Бо якщо ми загубимося, це буде мати далекосяжні наслідки.
Чекати треба переговорів, початку вже реального переговорного процесу, але оскільки багато питань пов'язаних з цим процесом відкриті, не вирішені, ми маємо сформулювати, можливо, не публічно, тому що от я не прихильник зараз, от я тут можу погодитись щодо там контроверсійних заяв, от краще їх уникати.
Угу.
Да, має бути чітка послідовна стратегія і визначена тактика. З чим ми йдемо на переговори, кого ми хочемо бачити в цьому переговорному процесі, який порядок денний цих переговорів, навіть з місцем. Самим треба пропонувати. Да, от це треба зараз. Тобто готуватися до переговорів і публічно посилювати свою позицію, тому що, ну, з точки зору матеріальних ресурсів або військових дій це буде складно зробити. І, до речі, дуже важливо. От це просто, я вважаю, хоча це і складно, але дуже важливо, щоб ми вийшли на переговори, які були більш-менш паритетними, нам треба зупинити ворога. Тому що хід воєнних дій буде одним з визначальних чинників переговорного процесу. Обов'язково треба зупинити ворога, наступ ворога, хоча б спочатку його загальмувати, уповільнити, а далі зупинити. І тоді можна буде вести більш-менш реальні переговори. Але які саме, в якому форматі, ми маємо для себе мати чітку картину і її просувати.
Угу. Дякую.
Ми трошки захопилися міжнародною логікою, але а що всередині України? Тобто виникає питання, чи готове українське... Ну, я скажу так, для того, щоб бути більш реалістичними, потрібно говорити з суспільством як дорослим. Тому що суспільство все-таки довело, що, по-перше, довело спочатку в лютому 22-го, що для нього Україна не байдужа. І це козир, який є, ну, мені здається, у одиничних країн в світі, де громадяни зі зброєю в руках в сучасному світі довели, що для них ця держава важлива. І це, тобто, Розширення потрібно. Влада для того, щоб йти на переговори, вона ну, по-перше, ми маємо <laughs> усвідомити, що влада не буде змінена до переговорів, а після завершення переговорів достатньо швидко будуть вибори. Ну, тобто, це теж алгоритм, який треба розуміти і розуміти максимально всім. І тому ми маємо говорити про формування національних інтересів, які пов'язані між цим, ну, між як це, силою Харібдою, так? Що люди, які будуть йти на переговори, вони будуть в політичному сенсі камікадзе. Тобто, ну, смертники. Вони фактично в нинішній ситуації їм буде дуже складно знайти якісь аргументи, ну, для продовження власного політичного життя. І тому це має бути максимально широкий формат всередині суспільства, щоб ця ідея, її треба проговорювати. Тобто я, наприклад, Азербайджан згадав не випадково. Ну, це досвід. Ми зараз говоримо там про Алієва багато різних слів, тому що він був для нас хороший, зараз там поганий. Але вони на це сприймають ситуацію саме в контексті відновлення власної територіальної цілісності. І вчитися прагматизму і в питанні геополітики, і в питанні грошей нам необхідно.